Понівечене село Луганщини. Зі звільненої Стельмахівки евакуювали всіх мирних мешканців. Напередодні з деокупованого села вивезли останніх сімох жителів. Населений пункт пустий, принаймні більше ніхто не відгукнувся, розповів голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Очільник області відвідав Греківку та Стельмахівку. У цих населених пунктах вже завершені стабілізаційні заходи. Попри це, росіяни постійно їх обстрілюють. Всі будинки пошкоджені. Зимувати там буде вкрай важко і небезпечно. Нагадаю, українські військові вигнали рашистів зі Стельмахівки на Луганщині восьмого жовтня. До війни там проживали понад пів тисячі людей.
Стельмахівська сільська рада.
Вітаю вас! Все буде Україна!
Обов'язково. Ну, це українська Стельмахівка, по-перше. По-друге, я впевнений, що ми разом найближчим часом зможемо вже знімати і, і в українському Сватовому, і в українському Старобільську, а головне в українському Луганську.